Армія Путіна відгребла по повній. Дрон-революція на фронті. Росіяни трусяться, їхня техніка горить. ЗСУ набирають обертів. У районі Лимана справжнє пекло. Тривають запеклі бої. На Харківщині теж непередбачена бійня. У мережу виклали те саме відео. Путін дере горло від злості. Що сталося? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Росіяни зачаїлися в ямах на Покровському напрямку. Фронт палає, бойовище не припиняється ні на мить. Ворог суне на місто, втім отримує потужного ляпаса від ЗСУ. Наші здійснили тріумфальну контратаку. Армію РФ накрив вогняний смерч прямо на позиціях. Як українським титанам це вдалося та що прямо зараз відбувається на найгарячішому відтинку? Про це дізнаєтесь вже за мить.
Протягом дня усю Донеччину накривають чи то артилерійськими ударами, чи то кабами. Сьогодні дуже активно вони працювали, зокрема і в самому Покровську. Поки ми там були, ми самі чули 4 прильоти цих авіабомб, тому що сьогодні погода ясна і, звісно, в таку погоду якраз і літає російська авіація. Тож місто продовжують максимально щільно обстрілювати із артилерії, із авіаційних бомб, для того, щоб якомога більше його зруйнувати. При тому, що в місті досі залишаються люди. Більше 2000 місцевих жителів не планують поки на сьогоднішній день виїжджати з Покровська. Саме ж місто повністю під контролем наших армійців. За нього відповідає, ми сьогодні працювали на ділянці, за яку відповідає 25-та Січеславська бригада. Власне, ось про що вони нам розказали, прошу послухати.
Покровські бої не відмічаються, так не всі на окраїнах. Покровськ готуємо активно до оборони. 90% противника вони ховаються в ямах, під фундаментом, ще десь. Так що візуально це не скажеш, що це є укриття з особовим складом. Кожен день каби, кожен день ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, також відпрацьовують мінометами, артилерією, ну і FPV-дронами.
Насправді, дійсно, до міських боїв у Покровську ще достатньо далеко. Противник окопується на околицях. І, власне, тут кілька днів поспіль була негода на Донеччині, тож через те, що наші дрони і розвідники не змогли абсолютно вільно фіксувати переміщення росіян, то вони встигли трохи накопичитись на відтинку, за який відповідає 25-та повітряно-десантна бригада. І, власне, сьогодні протягом дня наші армійці намагалися зрозуміти, де саме їх якомога більше, для того, щоб знищити. Прошу послухати ще наших хлопців-оборонців.
Вони не соромляться, заходять в тил, в тупу проходять через наші позиції. До обходу Покровська ще далеко, ще дуже далеко. Ну, слава Богу, що там зупинили трошки на напрямку Межової, тому ще далеко їм до обходу Покровська.
Власне, це така тактика росіян, що вони накопичуються в якомусь одному приміщенні або укріпленні, то двоє зайшло, то ще потім троє, то ще потім більше, і потім вони вже виходять і йдуть у наступ на наші позиції. Для того, щоб запобігти такому розвитку подій на Покровському напрямку, наші хлопці протягом сьогоднішнього дня нищили ось такі укріплення. Просто на наших очах ми спостерігали, як наші ударні дрони, а також артилерія розібрали одне з таких укріплень, власне, знищили там кілька росіян. І сьогодні, завтра вже ми побачимо додаткове збільшення статистики по знищенню ворога завдяки сьогоднішнім діям 25-ї повітряно-десантної бригади. Прошу послухати пряму мову.
Як горить будинок, в якому знаходився особовий склад РФ, було нанесено вогневе ураження за допомогою ствольної артилерії, а також FPV. Скоріш за все 300, але не виключено той варіант, що вони можуть бути і 200. Ми фіксували двох.
Власне, головна задача січеславських десантників – не допустити ворога в місто, тому що дійсно міські бої надскладні і зрозуміло, що навіть при наявності великої кількості наших солдатів все одно перекрити кожен під'їзд, кожну вуличку майже нереально. Якщо туди запустити противника, то це буде достатньо складно їх знову звідти вибивати. Тож Покровськ залишається повністю під нашим контролем. І нещодавня операція на селищі Котлино, а також Лисівка, де наші військові просунулися і трошки укріпили свої позиції навколо Покровська, змушує сподіватися до того, що місто ще тривалий час лишатиметься українським.
Ворог побіг. Харківщина стала для нього справжнім жахіттям. ЗСУ успішно відпрацювали по позиціях окупантів. Влучними пострілами повністю зім'яли техніку російських армійців. На Луганщині у росіян поразка за поразкою. Пішли у штурми і зганьбилися. Ці кадри рвуть мережу. Цілі колони окупантів відправилися на той світ і на Донеччині. Їхні втрати сягнули рекордів. Про деталі останніх успішних операцій наших оборонців по всій лінії фронту розкажемо вже за мить.
Під Вовчанськом артилеристи бригади «Гард» зірвали окупантам толоку. Росіяни взялися облаштовувати фортифікації. За перетягуванням колод їх помітили аеророзвідники. Щойно гармаші отримали координати, накрили вогнем траншеї, окопи та бліндажі ворога. Третя штурмова на Харківщині FPV-дронами підбила танк, пікап, кілька мінометів, гармату та антену. Бійці завдали серію точних ударів по техніці та укриттях. Все спалахнуло разом із ворожою піхотою. На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються просуватися за рахунок географічних особливостей території. Бійці бригади «Кара-Даг» завжди готові відбити натиск московитів, влучають скидами та дронами «камікадзе».
Підрозділ «Сігнум» 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха спричиняє паніку серед окупантів на Луганщині. Наші бійці завдають ударів навіть там, де ворог почувається в безпеці. Цього разу вистежили та спалили БМП окупантів.
На Лиманському напрямку російська армія атакувала біля населених пунктів Новосергіївка, Нове, Катеринівка, Зелена Долина, Торське та Ямполівка. Штурмові дії ворога відбито. Противник безуспішно вів наступальні дії у Серебрянському лісництві.
Не вщухають бої на Сіверському напрямку. Окупанти в чистому полі як знахідка для операторів БПЛА підрозділу К-2. Навіть коли намагаються сховатися в посадках та норах, на них чекає неминуче. Ворог втрачає групу за групою. Російські зайди продовжують атакувати Часів Яр. Це кадри від 24-ї ОМБР. Якщо ворожі штурмовики не потрапляють під удар артилерії, їх нищать мінометники або ж добивають оператори дронів. А раптом комусь таки вдасться дістатися наших позицій, їм не залишає шансів піхота. Неподалік Часового Яру дрон «Рарога» знищив бронетранспортер РХМ-4. Це машина хімічного захисту, призначена для розвідки зараженої місцевості. На броні в цей час перебували з десяток штурмовиків окупанта. На Краматорському напрямку в густому тумані зупинила мотопробіг рашистів п'ята штурмова. Серед ворожих втрат два десятки мотоциклістів, три бронемашини та інша техніка.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 28 атак у районах Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 80 атак агресора.
У складі підрозділу прикордонників «Фенікс» служить джин, який виконує бажання українців за допомогою бомбера «Вампір». За рік служби він перетворив десятки одиниць ворожої техніки на брухт.
Броньовану техніку, яку ворог дуже активно використовує мангалами накрите, саму різну. МТЛБ, БРМ, тягачі, танки, самі різні, БТР. Недавно на Торецьке релеску станцію. Дуже подобається наводити кошмар на
Найбільшу кількість штурмів, які раніше зафіксували на Покровському напрямку. Серед інших там працює 59-та окрема штурмова. Коли росіяни спробували через балку зайти в Новоолександрівку, їх зустрів FPV-дрон.
Підари штурмують наших пілотів, допомагайте чим можете. Наші в підвалі, підари в хаті.
Окупанти зайшли вглиб наших позицій, прагнули взяти в полон аеророзвідників, та пілоти швидко сформували штурмову групу і кинулися рятувати побратимів. На допомогу прилетіла і хмара пташок з інших підрозділів.
У них був жовтий скотч. Ну, хлопці зрозуміли, що то ДРГ, тому що і акцент, хлопці були в підвалі.
а ворог, ну, у дворі. Ми літали, це бачили, треба було ще виходити на допомогу. Я подивився у небо і був вражений. Там було стільки пташок, ну, мавіки там, і со скидами, і без скидів.
Морпіхи 35-ї бригади поділилися кадрами своєї роботи південніше Срібного. Там ворог не полишає спроб покращити власне тактичне положення, але дарма. Українські десантники з 46-ї аеромобільної на бронеавтомобілі «Хаскі» під'їхали до траншеї з рашистами, закинули вибухівку, підірвали окупантів та успішно повернулися на позицію. Батальйон президентської бригади спільно з 31-ю ОМБР розбили ворожу колону на Новопавлівському керунку. Противник вирішив скористатися несприятливими для розвідки погодними умовами. Три БМП з піхотою та зграя мотоциклів висунулись на прорив та не заскочили наших захисників зненацька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Вражаюче видовище. Вона стерла росіян у попіл на запорізькому напрямку. Легендарна Багіра вийшла на полювання. Окупанти тремтять від страху. Їхня техніка злітає у повітря. Не встигли відійти від одного нальоту БПЛА, як вже наступна хмара дронів безжально криє їхні позиції. До такого окупанти точно не були готові. Тим часом увесь світ аплодує ЗСУ. Як вдається тримати ворога в страху? Про це прямо зараз.
Вона тендітна та невисока, часто й щиро усміхається та запевняє, зовнішність оманлива.
Бойова така в сім'ї. Хоч в мене і два старших брати, але вони такі більш м'якохарактерні.
Уже півроку військовослужбовиця 65-ї бригади, яка обрала собі хиже псевдобагіра, разом із побратимами полює на окупантів.
У нас висота 150-160.
Багіра управляється з мавіком, з якого видивляється ворожу техніку та солдатів. Слів на їхню адресу, як і побратими чоловіки, аеророзвідниця не добирає.
Виявили двох, пряталися в техніці. Наші хлопці півішники дуже добре відпрацювали. Два двохсотих.
Захисниця зізнається, жодного співчуття до росіян, які несуть смерть і руїну, не відчуває.
По моїй улибці і очам видно, що я співчуваю їм. У мене в телефоні більше їх трупіків, чим, я не знаю, чим цвіточків, мабуть. Ну, жорстоко, мабуть, да, з моєї сторони. Міста знищують, дітей вбивають.
Що таке стерті на порох міста, знає побратим Багіри на псевдо Пиріг. Він оборонець Бахмута. Був піхотинцем, а тепер дронар, оперує розвідниками і ударними БПЛА. Робота, запевняє, до душі.
В селі Роботіно, коли вони лізли, то особовий склад дуже там 5, там 6, 7 чоловік було, в ньому там в підвалах, там школа. Це дуже класно було. Мені якось воно Після піхоти це великий результат.
Пиріг навіть примудряється уступати із ворожими мавіками у повітряний бій. На цьому відео він якраз збиває своїм БПЛА російський.
А він знизу, а я зараз раз і дроном дрона збив.
А ваш вцілів?
Так, от, ось.
На цьому відео дронарів 65-ї бригади вже приречений окупант, що переховується у розбитій техніці.
А він без броніка, без каски, без ствола. Може,
Осколок такий, наче непоганий зарядив.
бок, щоб туди завалити. Я вилітаю. Вона працює як другим номером. Вона знає, як звіно. Я думав зразу, що буде дуже важко, бо то, що жінка, я не знаю, що в неї в голові. <laughs> Але нормально собі.
В мене чисто чоловічий. Я одна.
Багіра зізнається, скучила за батьком і братом, які живуть у селі під Покровськом на Донеччині, та найбільше сумує за 16-річною дочкою, тож мріє просто обійняти рідних.
З дитиною хочу побути. Дай Бог, до батька поїхати, до брата поїхати, до себе, додому. Провести час з рідними. Батька я вже взагалі забула, коли бачила. Дуже сумую.
А 42-річний чернівчанин із псевдопиріг, попри те, що ми не можемо показувати його обличчя, попросив зафільмувати привіт рідним. Мовляв, упізнають і так.
Вітання своїй сім'ї, дружині, мамі і своїм козачкам. Я вас люблю. І скоро повернусь додому.
Нині дронарям 65-ї окремої механізованої бригади дуже потрібні гроші на нові дрони, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Українські танкісти накрили росіян під Покровськом. Кілька хвилин їхньої роботи і можна збирати урожай спаленої техніки. Так виглядає помста за всі злочини окупантів. Операція із зачистки ворога набирає обертів. Все палає. Наші рвуться вперед. Секретний план ліквідації армії РФ в дії. Найманці Путіна готуються до втечі прямо з поля бою. Невже Донбас потрохи звільняється? Про усе це далі.
Отак під'їхати до погріба або до бліндажа, опустити пушку і постріл.
Робота танка прямим наведенням за лічені метри від противника. Швидкість, броня, вогонь і маневр. Формула бою від танкістів 32-ї бригади, які воюють з окупантами під Покровськом.
Даже, ну, якщо йде група з 5-6 чоловік, то стараються їх накривати.
Українська 64-ка звичним шляхом виїжджає з лісопосадки і прямує на вогневу позицію. Долаючи певну відстань, танк ховається між дерев і починає відпрацьовувати по ворожих цілях.
Да, есть. Постріл!
Давай одну вверх, одну вверх і викрути, викрути.
У військових це називається робота із закритих позицій, коли танкісти не бачать ворога, а стріляють по заданих координатах. Кілька хвилин роботи і екіпаж повертається в умовно безпечну зону.
Танк це дуже ефективний. Він і закритий ефективний, що точність, дальність, і кумулятивними можнами, і осколками. На прямій він теж ефективний. Ну, як не як бронь, ми заїжджаємо, буває в такі міста, що
Василь, командир Т-64, за плечима досвід боїв за Авдіївку, Мар'їнку і Донецьке летовище ще в 14-му. Як став танкістом, каже, то була кумедна історія.
кажуть, в кого права є. Ну, ми підняли руки, ну тепер танкісти. Нічого, нормально.
Сидимо, мерзнемо, убиваємо пі. Всім дякую, хто допоміг. Він їх убиває. Оцими кабанами.
Велика війна застала Василя в Чехії. Там працював на будівництві, одразу повернувся. І вже понад 3 роки танковий екіпаж став його другою родиною. Це саме його бойова машина проривається в село, яке захопили окупанти, і розстрілює ворога упритул.
Потрібно було їх розібрати, здання, там, ну, штурмові групи були противника велике кількість. То ми доїхали, розібрали, але знову ж FPV засоби. Штука така цікава.
Танк для ворога – першочергова ціль, тож росіяни спрямовують на нього не тільки дрони, у нього летять навіть керовані авіабомби.
Вот это что поперебивало. Вот это. Ты представь, какие осколки были, да? Что такое вот, что такое железо, чтобы перебить, наше пластилин сломало.
Володимир, командир відділення з ремонту бронетехніки, показує наслідки від удару авіабомбою.
Это рядышком буквально, пацаны говорили, по-моему, метров за 5 там, или 10, я точно не знаю. Скорее всего, на завод. А может, и своими силами, неизвестно.
Поліська говірка Володимира видає на фронті. Пощастило зустріти земляка.
Черниговский?
То ми з вами ще й сусіди, виявляється.
Только через дорогу, да? Вот так вот, надо же, война такая зараза.
До повномасштабного вторгнення Володимир працював далекобійником і про напад наших заклятих сусідів дізнався в рейсі.
Между Францией, где-то на границе Франции и Испании. Вот я шефу: алло, я додому. Он говорит, пан Володимир, я зрозумів.
Володимир, учасник оборони Чернігова, каже, хто-хто, а він добре знає, що таке «руський мір». Об'їхав його вздовж і впоперек, запевняє, такого нам не треба.
Про кацапов? Як они там живут? Вот Москва, ну, километров <laughs> Ну, 100 уже багато, наверное. Там уже не Россия, там 19 век.
Батько в мене був казахський татарин, а мати росіянка. Ну, і записали росіянами.
Так, серед танкістів воює і росіянин Родіон, командир екіпажу, щоправда, у розмові завжди поточнює: росіянин тільки за документами, а виріс він у Сумах.
Які ми нацисти? Це вони лізуть, вони
І Родіон захищає Україну з 14-го, служив в артилерії, тепер танкіст.
повномасштабка почалася. 21 лютого синок родився, 24-го все почалося. Ну, дружина в роддомі, а я з автоматом уже бігаю. Окупацію це на Сумщині ми були.
У сучасному бою танк – штурмова зброя, але без екіпажу лише сукупність броні, гармати та інших механізмів. Формула «бачу, стріляю» – це про танкістів.
Не розтерятися, бути уверенным в своїх силах. Ну і в основному все залежить від командира. Як він порахує, так навідник все зробить, і стрільба тоді буде добре.
Давай ще один котик, давай ще один.
Під Покровськом російські війська загрузли у війні з українцями. Роль танкістів в обороні міста вагома. Для кожного з них наступний день війни – це ще одна доба важкої та смертельно небезпечної роботи.
Дай Бог, що прилетить так, що всі виживуть і вийдуть із машини. Ну, бувають такі моменти, що буває, прилітає так, що взривається вместе з екіпажем.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Люте місиво – це вже не перебільшення, а реальність для ворога. Український дрон-вбивця виходить на полювання. Він летить точно в ціль. ЗСУ вже оснащені секретними пташками і готові завдати нищівного удару. Росіяни у паніці. Страх вже читається в їхніх очах. Смаженим таки пахне. Яку ціну заплатить ворог? Ви не можете це пропустити.
Останнє налаштування. Воїни міцно кріплять кулемет та гранатомети, і «Гном-2» готовий до перших вогневих тестувань. Система управління цим роботом не відрізняється від повітряних FPV. На дрон встановлено камери, аби військовий бачив, куди їде, та свою мішень. Все відображається на екрані пульта, звідси ж подаються команди.
Цей пульт я взяв в руки фактично другий раз в житті, і дрон більш-менш слухався, правда, трошки з такими певними затримками. Ну, треба вивчити матчасть. Я думаю, що будь-хто може за кілька тижнів навчитися вправно управляти цією технікою.
Можна вставити кулемет і два РПГ. В кожному РПГ буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити.
Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний.
Юрій родом з Вільнянська на Запоріжжі, добровільно долучився до Збройних сил 5 місяців тому. У цивільному житті автоелектрик. Ці навички знадобились і у війську, адже саме він удосконалював дрон.
Робив систему, щоб воно більш компактна була, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили. Робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала.
Дрони різної модифікації наразі незамінні на фронті. Вони полегшують важку щоденну роботу військових.
Цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо використовувати його в максимальних можливостях. Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза, щоб він отримав люлей.
Война меняется очень сильно.
Війна змінюється дуже стрімко, і дрони сьогодні в пріоритеті.
И дроны на сегодняшний день в приоритете.
Дрони – це життя, дрони – це наші великі помічники.
Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники.
Через активність ворожих очей в повітрі, небезпечних оптоволоконних FPV-дронів нашим воїнам все складніше вберегтися. Тому потрібні безпілотники і якомога більше, аби військові могли працювати та знищувати ворога з укриттів.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей. Тому що ви на Запоріжжі, мабуть, знаєте, ситуація найважча якраз з тим, щоб дійти до позиції і повернутися з них.
Російські загарбники не полишають спроб хоча б на сантиметр просунутись на запорізькому напрямку, кажуть захисники. Щоб зупиняти ворога, нашим воякам потрібна допомога. Окрім техніки, ще й люди, які будуть нею керувати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Найманці Путіна на поготові. Планується новий наступ на Україну. Фронт може розповзтися на десятки кілометрів вглиб країни. Російське командування крутить карту України. ЗСУ вже про все дізналися і мають план, щоб діяти на випередження. Яка область у небезпеці та чи зважаться окупанти іти на смерть? Усе про це у нашому сюжеті далі.
Прифронтовий Куп'янськ, Харківщина. Мирного неба тут не бачили вже понад 3 роки. Чи не щодня каби, дрони, артилерія.
Підрозділ завжди виконує завдання на тих відтинках, де тріщить. Ми завжди знаходимося в максимальному інтенсиві.
Саме Куп'янськ може стати одним з основних напрямків наступу росіян. Тут уже чекають.
Скупчення якесь, що ворог готується додатково для посилення ударно-штурмових дій, ми розуміємо, що це може бути. І так чи інакше, Кожен командир має мати певний запас та резерв для того, щоб у разі ще посилення інтенсивності бойових дій мати можливості ворога знищити.
Ймовірність спроб прориву одразу на кількох напрямках активно обговорюють із кінця березня. Про небезпеку попереджають і президент, і урядовці.
Ми акцентуємо на тому, що ми знаємо, що Росія готує таку військову операцію на рівні там зараз стратегічного планування. Це поки що малюється на картах.
Коментує наміри росіян і держсекретар США.
Якщо ми завтра прокинемося і побачимо, що росіяни розпочинають якусь наступальну операцію, тоді стане зрозуміло, чи хочуть вони миру, чи ні. Якщо ні, ми повинні знати це заздалегідь, щоб скоригувати нашу політику.
Наступ може охоплювати понад 1000 кілометрів фронту. Ймовірні напрямки – Суми, Харків, Запоріжжя не виключають спробу прориву і на Херсонщині.
Тут теж є безпосередньо плани росіян активізувати наступальні дії з використанням сотень катерів. І ми зараз бачимо, як, наприклад, правобережжя Херсонщини теж активно бомбардується російською стороною.
У війні проти України вже задіяно до 700 тисяч росіян, і цю навалу стримують наші сили оборони. Щоб збільшити тиск лише на одному напрямку, потрібно ще 50 тисяч солдат і стільки ж для резерву на заміну загиблим.
Це серйозне навантаження на російську армію, і потреба знайти такий людський ресурс є. Зараз вони намагаються провести приховану мобілізацію.
Тобто забирають найманців, резервістів, строковиків, останніх мають набрати 160 тисяч. Наші експерти по-різному оцінюють наміри росіян. Можливо, новим наступом ворог просто залякує, а можливо, спробує тиснути на фронті і вимагати більшого на перемовинах.
В темі перемовин Російська Федерація зараз дотримується тактики затягування процесу, що може свідчити про бажання продовжувати безпосередньо власну військову активність, агресію проти України. І паралельно з тим відбувається серйозна кампанія по зриву постачання Україні західного озброєння.
І якщо ворог і піде у наступ, то не раніше, ніж за кілька тижнів або й місяців. Прогнози різні, все буде залежати від темпів підготовки. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!